По всьому місту взагалі після зими неможливо їздити. Взагалі.
А можна сказати, на яких ділянках найскладніше пересуватися?
Всі центральні дороги. А взагалі, якщо кудись наліво-направо з'їхати з центральної дороги, то взагалі жах.
Після зими в прошлому році результат от ми бачимо. Як кидають в яму з водою, лопатою прилупили, ну там, де знімали більш катками, то там ще держиться. Так, це ви по городу, а траси то взагалі на Бердичів, на Попільню, там вже одні ужастики.
Покажіть мені. Я можу вас завести і показати, які ями у нас в Житомирі. Я вважаю, що це давно малося зробити. Зараз ями вскрізь по Житомирі. Сама хороша дорога – це з музикалки і до ВОК-заправки Богунії. Все. Я не знаю, де вони покращуються.
Комунальне підприємство управління автомобільних шляхів проводить аварійний ремонт доріг. Роботи здійснюють на 10 вулицях міста. Про це розповів начальник комунального підприємства Андрій Омельчук.
По місту вибірково є на багатьох вулицях ями. Вони сформувалися за рахунок нестабільної, так сказати, зими, як на мій погляд. А найбільшу увагу ми беремо на навантаженість вулиць. Ну, тобто першочергово найбільш навантажені, і потім ми вже рухаємося. На сьогоднішній день це будуть проспекти, Привокзальний, Майдан, Вітрука вулиця, Івана Сльоти вулиця потрапляє.
В середньому за день працівники підприємства використовують до 20 тонн асфальтобетону. І це залежить від кількості ям на дорогах, каже Андрій Омельчук.
Бригада буде переходити все чаще і чаще, частіше, точніше. То це трошечки по часу нас розтягне і ми використаємо менше. Якщо це будуть великі ями, то відповідно ми використаємо більше асфальту.
Андрій Омельчук говорить, що остаточний кошторис буде сформований після завершення всіх робіт.
Ми ще частково на зимовому утриманні і вже частково перейшли в ямковий ремонт, ну, аварійний ямковий ремонт.
Для аварійного ремонту задіяні повітродуйка, та, яка видуває, спочатку потрібно ями зараз після зимового утримання в піску, багато сміття, видуваємо ями, очищаємо, потім просушуємо їх, де волога, бо ще асфальт не дуже прогрівся, бо температура не літо. І потім поливаємо емульсією. Емульсія у нас гріється, ось там гудронатор на причепі, прицеплений до бочки. Нагріваємо емульсію, людина приходить на роботу о 6 годині, щоб заправляємо його, розігріваємо, щоб робоча температура бітумної емульсії була десь там 80, від 70 до 80 градусів.
За словами начальника комунального підприємства управління автомобільних шляхів, 29 лютого аварійний ремонт відбуватиметься на вулицях Корольова та Маликова.
Ми використовуємо до 20 тонн. Асфальт.
Тетяна Дукач, Ігор Жванько, Суспільне, Новини Житомир.